Купуєте житло вперше? Знаєте, що вам мають надати пільгу на сплату пенсійного збору. У цьому відео розповім, як уникнути помилок і повернути свої кошти. Чинне законодавство передбачає пільгу для тих, хто вперше купує нерухомість. Вони не повинні сплачувати один відсоток пенсійного збору. Але реальність інша. Чому виникає проблема? Для отримання пільги потрібно довести, що це ваше перше житло. А саме, надати заяву про відсутність права власності, подати дані з Державного реєстру речових прав, підтвердити, що ви не використовували житлові чеки для приватизації. Однак в Україні немає механізму перевірки цієї інформації. В результаті вам доведеться сплатити збір, а потім через суд доводити своє право на повернення коштів. Алгоритм повернення пенсійного збору. Зверніться до територіального органу управління пенсійного фонду. Подайте заяву, договір купівлі-продажу, квитанцію про сплату збору та банківські реквізити. Отримайте відмову. Так, це звучить абсурдно, але це стандартна практика через відсутність механізму перевірки. Оскаржуйте відмову у суді. У вас є шість місяців з дня отримання відповіді. Хороші новини – судова практика на вашому боці. У більшості випадків суди визнають відмови пенсійного фонду протиправними та зобов'язують повернути кошти. Якщо ви стикаєтеся з подібною ситуацією, не втрачайте час, звертайтесь до Приходько та партнери, будемо разом відстоювати ваші права.